Питання про умовні речення і коротка історія для контексту. У вашій компанії вчора був Zoom-meeting, але ви не доєднались, тому що ви про нього не знали. If I had known about the meeting, I would attend it. I would have attended it. I would have attended it. Правильна відповідь: If I had known about the meeting, I would have attended it. Тип conditional у нашому контексті третій, тому що ми говоримо про минуле. Мітінг був вчора, і ви на нього не прийшли також вчора. Структура третього conditional – if plus past perfect, if I had known, would have and past participle. I would have attended. Зверніть увагу, would have. Тому варіант C не підходить, бо граматично неможливо після would поставити будь-яку іншу форму, окрім інфінітиву.